Сьогодні 2 серпня, і син приїхав від баби Люби нашої і вирішив зірвати весь врожай, майже весь. Є ще там, Костя, так?
Вони не влізли, кажу, не весь.
А, не влізли, не влізли ще. Ось, будь ласка, кавуни. Я вам розказувала про те, що у нас була вірусна мозаїка на кавунах. Але ось такий врожай. Так що все буде добре. Досить буде кавунів і нашим козам, і курям, і нам. Другий візок, який Костя везе. Ну, це точно хватить всім. Костя, що будемо робити тепер? Консервувати?
Не продавати, ма.
Продавати?
А що?
І по скільки ж ти будеш продавати?
По 100 гривень.
По 100 гривень за кілограм чи за кавун?
За кавун.
За кавун. Ну, добре. І то добре.
Бачиш,
Костик, і де ж ми їх будемо зберігати?
в підвалі, в підвалі, ма.
В підвалі. А дині ось такі, зіпсовані деякі.
Я викидаю.
І ось зараз я вам покажу динька, яку ось так от їсть слимак.
Я викидаю, ма.
Не треба, Костик, викидати. Ми їх помиємо ось зараз, можливо, вони ще будуть непогані. І ще є диня зіпсована. Зіпсована також. Чи це після дощу? Ну, напевно.
Візьми його, візьми його.
Ні, я не буду брати, розгружаєш сам.
Візьми. Я ходив, покажи, я ходив, на, на, візьми.
Добре, клади. Ну що ж, Черкащина з врожаєм. Це кавунчики насіння сорт, не гібрид, і насіння досить дешевеньке. Питання тільки, навіщо Костя зірвав всі кавуни одночасно. Ну що ж, маємо те, що маємо. Розрізали один із кавунів. На вигляд він стиглий. І зараз Костя у нас буде дегустатором. Сказав, що смачно.
Мед.
Мед, каже. Ой, радіємо. Найбільший кавунчик 3300.